Друзі, всім привіт! Smile Sale Shop на зв'язку. SmileSale.com.ua наш сайт. Ви дивитесь це відео або в Instagram, або в YouTube. Це в нас комплект на BMW X5, E53 кузові з штатним підсилювачем та сабвуфером заводським у багажнику, скажімо так. Магнітолка в нас 8-ядерна на 8 дюймів діагональ екрану. Топовий процесор на HiSonic 862, DSP аудіо процесор звуковий, тобто тут у нас всі ці налаштування є. Затримка тимчасові посилення басу, фільтр басів є. Все-все-все є. Зміна підсвіточка кнопочок. Кнопочки у нас фізичні, натискаються, все працює гарненько. Гучність регулюється крутилочками. Все, як ви привикли бачити, у нас є сім-карта, Wi-Fi, комфорт очей навіть можна вибрати, мобільний трафік включити, вимкнути екран, якщо потрібно, перезагрузити магнітолочку. Реально дуже топове рішення. В комплекті у нас іде ось така камера, клієнт обрав іменно врізного типу, щоб виглядала як штатка. HD 1080p від компанії Cyclone. Далі в нас в комплекті йдуть провода для під'єднання з CAN-bus декодером. Плюс проводка йде на камеру, і плюс додатково ми клієнту дозамовляємо подовжувач в багажник, тому що коло магнітоли немає роз'ємів для того, щоб підключити ось цю проводку. Для того вони йдуть в багажнику, того треба подовжувач, щоб тут підключитись ззаді і до багажника довести провода. Це якби E53, це така особливість цих машин. У когось там штатний CD-changer, блок радіо, це треба зробити. Але це недорого, в принципі, вполне можна це все замовити і вирішити. Магнітолка в нас вийшла з рамкою і з CAN-bus декодером з штатною фішкою 11,5 тисяч гривень. Камера 1250 гривень, подовжувач багажник 1900 гривень. Версія 4.32 на 8 ядер, плюс ще 2 USB є в нас, є CarPlay, є навігація, є сім-карта, все, всі Google сервіси є. Дуже швиденько, чітко працює, можна ці теми міняти, лаунчери змінні, підсвітка міняється, класний звук. Клієнт буде задоволений, тому якщо вас цікавить, можете перейти за посиланням під цим відео і оформити замовлення на сайті. Також уточняйте з приводу підсилювача, якщо у нас є, ще дозамовимо вам подовжувач в багажник. Це також уточняйте у менеджера при замовленні. Всім дякую.